Так, запрошуємо до нашої студії Наталію Шелепницьку, відому оперну співачку, заслужену артистку України. Будь ласка.
Наталю,
Добрий ранок.
Шелепницька, Шелепницька.
добрий ранок. Давно ми не
Доброго ранку.
Дякую.
аплодували артистам.
Добрий ранок. Наталя, дуже приємно.
Доброго ранку. Дуже приємно. Я Валера.
Цілуй, цілуй же ж.
Я
Чого ти?
Вітаю.
розберуся на
Доброго ранку, будь ласка.
Добрий ранок.
Наталю, ми про казки говоримо. Яка ваша найулюбленіша сучасна? Скажіть нам, будь ласка.
Казка?
Так.
Я сама створюю казки.
Самі створюєте казки?
Так, я сама придумую казки про якихось міфічних.
А в дитинстві ви ким були? Ви ким були, сплячою красунею чи, можливо, попелюшкою? Ким ви?
І, мабуть, і Попелюшкою, і сплячою красунею. Я взагалі-то дуже люблю Андерсена казки.
Ага.
А які казки ви складаєте? От розкажіть нам зараз казочку і нашим глядачам. Ну давайте. Раз, два, три.
Дорогі друзі, шановні дітки, коли ви лягаєте спадки, притуліться до свого татка, до своєї мамки. Ось, і очевидно, що мама і тато ось так дуже гарно знає, що розповісти своїм дітям. Але так як в мене син уже дорослий, то ви знаєте, то я вже, мабуть, і давненько йому не розповідала казочок, бо йому вже казочки на ніч розповідають інші дівчатка.
І я батькові давно не розповідав.
Коротше, ви складаєте казки, але десь глибоко всередині у себе. Казка про популярність. Наскільки складно оперній співачці стати популярною в Україні?
Здобути так.
Ну, я не знаю. Ви знаєте, все-таки, от, власне, в чому полягає популярність? Мабуть, в тому, щоб люди впізнавали на вулицях, щоб любили музику, щоб слухали
Так.
Приходили на вистави, на концерт.
пісні, приходили на вистави, на концерти. До речі, ось 21 червня відбудеться мій сольний концерт.
Розіграємо для наших глядачів.
Запрошую гостину, запрошую на цей концерт всіх, хто любить класичне мистецтво, неокласичне, українську народну пісню. Тим більше, що таке поєднання рок і класичної музики, бо гостем буде Вадим Красноокий, фронтмен гурту Mad Heads.
Він у нас був.
Тому, власне, от я впевнена, що кожен, хто любить музику, щось для себе знайде.
От давайте повернемося все ж таки до питання популярності. Наскільки воно для вас гостро стоїть? Чи для вас це там необхідний обов'язок, який ви маєте здійснити в своєму житті, щоб дійсно вас пам'ятали, вас вгадували по обличчю? О, ми знаємо, пісні підспівували.
Щоб ви заробляли більше грошей.
Так.
Ну, насправді, безумовно, мабуть, для кожного артиста, це я не буду лукавити, для кожного артиста важливо, щоб і заробляти, і бути популярним, і слухали їхні музику, власне, того артиста чи іншого. Але я ніколи не ставила собі самоціллю, щоб от бути топ-відомою, там, значить, дуже-дуже-дуже популярною. Мені приємно, коли люди мене впізнають, бо тому що це говорить про те, що я популяризую класичне мистецтво. На сьогоднішній день в Україні класичне мистецтво, воно не є на такому рівні, як поп-мистецтво. Тому мені б дуже хотілося наблизити класичне мистецтво до того рівня, щоб дійсно люди от приходили так як на рок-концерти, знаєте? От коли це так буде,
Так.
З пивом.
то тоді ні, я не про пиво, я про кількість людей, які будуть любити класичне мистецтво в
Ну, це ще потрібно рівень культури. Ну,
Можливо, ви погано
Україні.
бачите.
працюєте, що на ваші концерти не приходять, ну, ви і ваші колеги, що не приходить така кількість людей. Ну, наприклад,
Ні, справа не в тому. Ви знаєте, я думаю, що всі якісно працюють, і тим більше, що всі академічні класичні співаки мають хорошу освіту, це Професійні, достойні люди, які роблять дуже гарну, якісно свою роботу. Ну, здебільшого, як правило, таке відбувається. Але просто, мабуть, все починається з голови. Якщо наше керівництво, якщо в Україні буде дуже модно відвідувати класичні концерти, так, власне.
Ну, це рівень культури потрібно підіймати. І самостійно, ну, знову ж таки, це не має робити виключно Міністерство молоді, культури та спорту або Міністерство культури. Я хочу повернути... Так.
Даруйте, я просто, щоб мене було правильно, щоб люди і ви мене правильно зрозуміли.
Так.
Якщо, наприклад, в Великобританії, в Америці, в Європі, в Альберт Роял Холл, в концертних величезних залах, в інших концертних залах, Метрополітен Опера, все керівництво держави присутнє на оперних спектаклях. Про що мова йде?
А, ось це ви про це.
Ви розумієте?
Так.
Тому саме від цього йде популяризація мистецтва. Якщо, наприклад, модно ходити на концерт класичної музики, на концерт оперного співака чи співачки, то значить і така популяризація має місце.
Сергій Пашинський. От Сергій Пашинський може, в принципі, зробити максимум для того, щоб популяризувати оперу в нашій країні. Але ж якщо давайте повернемося до того, що вже загальновідомий факт, це завжди була утилітарна музика для рафінованих слухачів, для рафінованих глядачів, для певного кола трішечки вищого, ніж там середній клас.
Ну, це елітна музика, звісно, так вважалося.
Ну і про ваш концерт.
От. Ви знаєте, ну, от, напевно, те, що я роблю, і те, що все-таки на моїх концертах завжди повні зали, то це говорить про те, що людям цікава класична музика. Але ж знову ж таки, в моєму концерті не тільки класична музика звучить, а й от, ну не тільки тому, от дивіться, альбом «Memory».
Правильно, тому що буде Вадим Красноокий.
Тут класичні речі, але вони в сучасних аранжуваннях.
Угу.
От, тому от подаруночки для вас.
Дякуємо.
Для вас.
Дякую вам.
У нас питання про те, що ви будете не одна на цьому концерті, і ми дізналися таку інсайдерську інформацію про те, що вам надихатися останнім часом допомагає саме Вадим.
Може... <laughs> Так.
Саме казки на ніч ви йому іноді розповідаєте.
Ой, слухайте, почекайте, шановні, бо ми обоє одружені.
Чи то правда, чи то ні, що службовий роман.
Якщо ви такі будете речі говорити в ефір, що ми один одному розповідаємо на ніч казки, це дуже пікантно. Ось, не знаю, що мені задасть чоловік, які питання, коли я повернуся додому, і що Вадиму задасть Оксаночка. Але суть не в тому. Насправді так, дійсно, ми зараз часто зустрічаємося, ми спілкуємося, ми багато проводимо часу, ми один одного надихаємо. Вчора в нас була репетиція чергова, і ми дуже гарно проводимо час спільно.
Казки і вдень можна розповідати.
Так, можна, можна.
Наші, ну,
Наталя Шелепницька сьогодні в нашій студії запрошувала вас на свій концерт. Це відома оперна співачка.
21 червня. 21 червня де?
Червня о 19-й годині у колонній залі Національної філармонії України.
Ну а зараз представляє свою оперу «Свіжу» з новин наша оперна співачка прямо зараз в новинній студії.
Ну,